У першому таймі ми дуже добре розпочали, багато створювали моментів через фланги. Гра була добре структурованою, ми змінювали напрям атак, багато гостроти йшло із зони, де діяв Ермір Рашиця. Ми мали забивати більше до перерви. У другій половині матчу хотіли підняти темп, але не вдалося. Суперник зумів вирівняти гру і відзначитися після кутового. Цей момент став поштовхом для нашої команди. Ми заробили пенальті, який реалізував Владлен Юрченко. Ще були моменти завдяки активності Рашиці, Стеня, Педро. Команда гарно працювала та заслужила на цей результат. Рашиця був дуже активним на початку поєдинку, аж занадто, потім він давав собі перепочити, але в нього такий стиль, він може як сам для себе створити момент, так і допомагати у командній грі, у позиційних атаках та грі у пас. Ермір дуже добре себе проявив, як для першого разу у стартовому складі. Щодо реалізації, якби була точна відповідь, то ми б забивали точно більше. Десь в останній фазі не вистачає акуратного пасу, чи гравці не завжди до кінця вірять, що можуть забити, і віддають пас партнеру, який буває у гіршій позиції. Треба над цим працювати, щоб здобувати потрібний результат, нам було легше. Цього тижня будемо працювати і над цим.
Вчора команда в повному складі була на матчі чемпіонату України з баскетболу. Це якось допомогло зняти напругу, яка висіла над командою?
Не думаю, що похід на баскетбол особливо вплинув на команду. Це наші друзі та партнери клубу. Це можливість гравцям побачити, в яких умовах проходить баскетбольний чемпіонат України. Якщо буде вільний час, ми з радістю будемо ходити та підтримувати наших земляків. Щодо Микити Безуглого, то на момент, коли він йшов із команди, у нас був вибір гравців на його позицію. Я не хотів, щоб Микита не отримував достатньої ігрової практики. У нього було запрошення від Буковини, і ми погодились його відпустити. Це тільки плюс для його кар'єри.
Якщо бути відвертими, ми недобре, дуже недобре зіграли перший тайм. Багато порушили принципів, і структури не витримували, і, скажімо так, дозволили супернику грати в той футбол, який підходить їм. А те, що мали робити ми, ми десь п'ятдесят відсотків ігрового часу не витримували ні баланс, інсайди, не витримували структури, змінювали коридори, причому навіть через зону опорного. Тому перший тайм ми, скажімо, не заслуговували на позитивний результат. Це відверто.
Е, в перериві зробили висновки, зробили коригування. Ну, єдине, що, на жаль, травма Андрійчука, це заміна була вимушена. Е, ми випустили Бойчука, який теж не провів, на жаль, повноцінний мікроцикл, тому що теж в нього було ушкодження. Він також попередню гру вимушена заміна і був поза загальною групою. Знаєте, все одно другий тайм якість гри покращилася. І хлопці, які вийшли на заміну і додали і динаміки, і додали імпульсу, додали енергії. Але бачите, ну, що я скажу, радує, що забили зі стандарту. Ми працю-, працюємо над стандартами достатньо, кажу, це було ще і в підготовчий період, і у змагальний період ми це змогли перенести. Хочеться відмітити стан газону, який дозволяв грати у швидкісний атакувальний футбол, незважаючи на те, що вчора ще була гра, да, У П Л. Це, звичайно, приємно, коли глядачі, коли атмосфера. Це радує, але ну, щойно команда дивилася повтор пенальті. Я не хочу це коментувати. У нас є досить, ну, кваліфіковані тренери в У П Л, які теж задають достатньо питань. Ну, нехай вони дають оцінку, тим більше, що був епізод і другий, і на Бойчуку, і на Безуглому, коли ми атакували штрафну металіста. Там чогось суддя не бачив, а в нас побачив там, коли же Шинкаренко і ноги прибирав. Хочете, якщо є бажання, самі подивіться. Знову не хочу, знаєте, я люблю коментувати футбольні події, а не навколо футбольні. Ось на цьому, на цьому хочеться акцентувати увагу.
Чи додавали якоїсь родзинки поєдинку те, що в складі вашої команди виступали гравці, які раніше захищали кольори Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять?
Додавало, додавало, тому що, ну, ці хлопці, які, як ви сказали раніше, грали за «Металіст двадцять п'ять», вони на самому ділі є лідер, одним із лідерів нашої команди. Вони вже і досвідчені, вони і культурні, і інтелектуальні. І, звичайно, вони теж пам'ятають часи і цінують часи, коли вони захищали, ну, ці кольори вашого клубу. Знову ж таки, не тільки, не тільки це додавало. Ну, ми знаємо, що «Металіст» один заочно з фаворитів змагань, один з головних претендентів на підвищення в класі. За рівнем клубу, так це безумовно. І це теж додавало. Не лише, А знову ж таки, я ще хочу сказати пару слів про е, наш клуб. Дуже-дуже приємно, коли на цю гру приїхали майже все керівництво, причому з різних куточків України. Хтось з Дніпра, хтось з Києва, хтось з Чернівців, хтось ще. І команда вдячна за цю підтримку, і багато чернівця, чернівчан за нас болювало у рідному місті. Тому, ну, звичайно, ми розуміли, що сьогодні така гра, яка буде, це, ну, я так не побоюсь сказати, центральною грою туру. І це теж додавало. І плюс, ще раз повторюсь, стан поля, атмосфера на трибунах. Ну, з цього, з цього плану, звичайно, я, я думаю, що для вболівальників це дуже був хороший матч. Не, не для тренерів, дуже нервовий, дуже напруження високе було. А вболівальники, я вважаю, могли, могла гра сподобатись, тому що були і швидкісні атаки, були і стандартні положення, якісно розіграні, були і єдиноборства, були і рішення такі хороші, осмислені, і проникаючі передачі. Ну і два один. Я, звичайно, результат для нас негативний, але знову ж повторюсь, якщо в першому таймі ми самі винуваті, то за другий точно не соромно.